Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашою колегою, журналісткою Маріанною Присяжнюк. Вітання, пані Маріанно.
Вітаю.
Пані Маріанно, хочемо з вами обговорити ситуацію довкола Молдови і довкола Румунії. Ну, нещодавно вся Україна була шокована заявами однієї румунської парламентарки, яка оголосила, що слід Румунії анексувати частину українських територій, які колись були румунськими, але, виявляється, ця пані Шошоаке, якщо не помиляюся, на цьому не зупинилася, вона вже хоче одразу і об'єднати Румунію із Молдовою. Ну і чи дійсно за цим може стояти якраз і кремлівська пропаганда, і звідти стирчати саме рашистські вуха, зважаючи на те, як ставляться до можливого об'єднання Молдови і Румунії в автономній області Гагаузії, я вже не кажу про Придністров'я, яке загалом більш тяжіє до Росії.
Дякую за запитання. Це дуже комплексна насправді ситуація, і навіть тут слід звернути увагу не на заяви, а на процеси, які відбуваються по сусіднім країнам з Україною, в Молдові, в Румунії, тому що те, що це спеціальна операція наших ворогів, це очевидний факт, і це підтверджено багатьма і західними розслідуваннями, і розвідками західними. Тобто ці факти доводилися і коли це обговорення тривало навколо заяв пані Шошоаке, тому що такі заяви шокують не тільки українське суспільство, такі заяви шокують і румунське суспільство, і молдовське суспільство, тому що ці країни, принаймні на політичному рівні, дуже підтримують Україну і все роблять можливе, на що спроможні, принаймні, інституції в тих чи інших умовах. Та, дійсно, конфлікти всередині суспільства і в одній країні, і в другій, яку я згадала, такі настрої існують, але конфліктні ситуації існують в будь-якому суспільстві, і просто там, де з'являється російська пропаганда, якісь такі сентименти в маргіналізованих групах переростають в тренд і переростають вже в справжній конфлікт. Тобто мета в тому, що маргінальні настрої роздмухати проти України, роздмухати проти Молдови. І, на моє глибоке переконання, ця ситуація, це спецоперація проти Молдови, в першу чергу, це не проти України, тому що такі заяви, які лунають від політика країни, яка є членом НАТО, членом Європейського Союзу, це, ну, м'яко кажучи, дуже комічно і Не існує жодного сценарію, як би цей закон взагалі реалізувався чи розглядався, тобто які правові наслідки, ну, тобто ніяких правових наслідків не існує. Але візьмемо перший епізод, коли пані Шошоаке внесла цю пропозицію анексувати українські території, так звані історичні румунські землі, які входять в склад України. Там фігурувало молдовське місто Кагул. Я на це відразу звернула увагу, тому що я не один рік прожила в Румунії, я не один рік прожила в Молдові, я дуже гарно володію контекстом, і мені це кинулось в очі відразу, тому що озвучування оцих російських наративів, воно вже підштовхнуло до побудови якоїсь гіпотези, що це не випадково і щось навколо півдня може закрутитися. І далі, якщо ви побачите, як розгорталися події навколо півдня, ну, великого півдня взагалі, і в Україні, і в Молдові, тобто це Гагаузія, ну, взагалі географічна Бессарабія, як це все розгорталося після 2014 року, то ми побачимо, що от, власне, це і є отим незавершеним гештальтом Кремля, який вони хочуть закрити для себе, але, ну, маємо надію, що в них нічого не вийде. Ну, я коротенько нагадаю, що перед тим, як провести незаконний референдум в Криму, перед тим, як окупувати український Крим, Росія відпрацювала цю технологію в Гагаузії. Тобто гагаузам, це є законною автономією у складі Республіки Молдова. Росіяни підсунули референдум, на якому їх запитали, чи ви погоджуєтеся з тим, що якщо Молдова втратить державність, треба відділитися. Тобто, розумієте, отакі формулювання, коли на рівні якоїсь там містечкової ради вирішується зовнішня політика країни. Звісно, ну, це дуже важко пояснити людям, коли це приправлено популізмом і коли це ще й звертається до якихось національних почуттів. Тобто і Росія вкидає дуже небезпечні наративи саме в Гагаузію, таким продовжує вкидувати. Тобто ця технологія була відпрацьована ще тоді, і далі ж ніхто на цьому не зупинився. От зараз, наприклад, в контексті повномасштабного вторгнення там є такий, я вважаю, дуже небезпечний наратив для України, як от якби Україна не відбивалася, умовно кажучи, то гагаузький народ об'єднався би, тому що це етнічна група, яка проживає і на території України, і на території Молдови. Тобто оця методика, технологія дробління за етнічним І возводити оцю етнічність на рівень протидії там громадянській ідентичності, тобто гагаузи є громадянами Республіки Молдова. Там, громадяни Республіки Молдова румунського походження, є українського походження, російського походження. Всі ці люди громадяни Республіки Молдова. Тобто, що робить Росія? Таким чином, апелюючи до цих от почуттів національної ідентичності, вона протиставляє, формує цю ідентичність і протиставляє її громадянській. Тобто це все направлено на те, щоб роздмухати міжетнічні конфлікти, підірвати довіру до державних інституцій, підірвати взагалі систему влади в країні. Ну, це зараз ми в Молдові спостерігаємо. Тобто і ця ситуація, вона дуже динамічна. Тобто не можна сказати, що от вони там щось спробували зробити, потім пішли далі, потім пішли в Україну, потім там знову повернулися. Це все процес, який не переривається, і він впливає опосередковано на те, що відбувається і в нас, і на те, що відбувається і в Румунії, тому що оця ідея навіть поглинання Румунією Молдови, вона не взялася з нізвідки. Дійсно, така є ідеологічний напрямок там, в більш ширшому такому контексті румунської внутрішньої політики, я б сказала. Тобто це питання об'єднання культурного простору. Це мова не йде про те, що хтось буде воювати про Республіку Молдова. І Росія, і насправді це розуміння, що це таке дуже мало і серед українських журналістів, і серед російськомовних громадян Республіки Молдова, тому що Росія доклала всіх зусиль, щоб це демонізувати і виставити Румунію насправді агресором. І коли дуже заплутане навколо тебе все і вся, інформаційний простір там десь неоднорідний, десь вакуум, десь взагалі інформації немає, десь фейки, десь пропаганда. Людина починає бути дезорієнтованою і втрачає здатність проводити якісь паралелі між тим, що частина країни залишається окупованою Російською Федерацією, але чомусь окупантом виставляють Румунію. Тобто, ну, це якщо коротенько.
Пані Маріано, ще хотілося б зупинитися, зокрема, на протестах в Молдові. Пам'ятаємо, що ще з осені минулого року, так би мовити, почали хитати якраз молдовський уряд, і навіть один уряд був відправлений у відставку після того, як президент Зеленський заявив про можливий переворот в Молдові. І тут якраз, я так розумію, все пов'язано із проросійською партією ШОР, яка теж намагається виконувати якісь забаганки Кремля для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Молдові.
Так, дійсно тривають такі протести антиурядові. Мета антиурядових протестів у Молдові полягає в тому, щоб переконати виборця. А саме виборця треба зараз так це артикулювати, тому що Молдова входить в період виборів Гагаузія, місцеві, потім ще дві кампанії, президентська, парламентська, і саме на боротьбу за владу це все розраховано. Отже, ці протести розраховані, щоб виборець повірив в те, що внутрішня політика важливіша за зовнішні загрози, що нинішня влада начебто спекулює і маніпулює рукою Кремля, так званою, щоб виправдати свою некомпетентність. Ну, можливо, якісь підстави давати такі оцінки і є. Але, власне, якщо летять ракети, то вони знищують і країну, і інфраструктуру, і внутрішню політику як результат. І Республіка Молдова, в принципі, якраз той сусід, яка відчула на собі можливі наслідки і від перебоїв електроенергії, тому що наші системи взаємопов'язані. І це завжди, як коли в нас тривають обстріли, якісь перебої відбуваються і в Молдові. Тобто неодноразово і уламки ракет падали на територію Молдови. Тобто задача лідерів, які організовують ці антиурядові протести, полягає в тому, щоб відвернути увагу громадян від того, що відбувається на їхніх кордонах, від того, що на їх кордонах відбувається геноцид українців, війна, масові обстріли, і переконати в тому, що якщо Майя Санду, мовляв, поїде просити якоїсь там милостині у Путіна, то все закінчиться і Молдова принаймні залишиться з дешевим газом, з дешевою електроенергією, бо вони її отримують з окупованого Росією Придністров'я. Тобто переконують таким чином, що Молдова може і треба залишатися осторонь, тому що їхні гаманці не витримують ніякої такої солідарності. От, власне, і це в умовах, коли країна дійсно небагата і коли дійсно я допускаю це, що є і обґрунтовані претензії до нинішньої влади, хоча, ну, як журналіст-міжнародник я цього не торкаюся. Але варто розуміти, що, мабуть, такі підстави, які роблять такі аргументи переконливими для людей, вони існують. І тому Україна має працювати в цьому напрямку надзвичайно активно, тому що Молдова і без проросійських протестів залишається із настроями 50 на 50. Якщо ми впустимо цей момент, ми отримаємо чергову країну проросійську, яка буде діяти в унісон із нашими північними схибленими сусідами. Тому це наш законний національний інтерес, принаймні спостерігати спостерігати і комунікувати із цим суспільством, виходячи із того, що відбувається в Україні, і виходячи з нашого досвіду. Тому що, ви знаєте, говорячи про Придністровський конфлікт в попередні роки, завжди це питання ставилося так, наче Україна повинна перейняти, ну, не перейняти, а зробити висновки з молдовського досвіду, щоб далі врегульовувати свою ситуацію на Донбасі.
Угу.
Але насправді, як показало життя, то досвід якраз має Україна. І, ну, на жаль, насправді, тому дуже важливо тримати ці всі моменти під контролем.
Пані Мар'янно, скажіть, будь ласка, окрім якогось спостереження, як ви зазначили, як українській владі та суспільству загалом варто реагувати на ці заяви та події? От якісь конкретні, можливо, кроки у вас є? Озвучте їх, будь ласка.
Складно зараз назвати якусь прямо стратегічну систему кроків, які повинні були б здійснені, але от я неодноразово в своїх коментарях, інтерв'ю і писала на цю тему, говорила, що Україна повинна бути присутньою інформаційно в Молдові більше. Тому що навіть коли я спілкувалася з колегами з Кишиневу, вони й самі визнають той факт, що висвітлювати Україну зараз стає складно, тому що всі ці попередні роки, коли тривала війна, не приділялася така увага, яка потрібна була б для того, щоб розповісти читачам, глядачам, дати зрозуміти, що насправді відбувається в Україні. Тобто, як журналісти, вони слідкують за ситуацією, але в інформаційний простір Молдови не все потрапляли, тому що ефір не резиновий і, ну, самі знаєте, як новини деколи щось важливе, щось важливіше треба дати. І дуже багато важливих насправді тенденцій, які відбувалися в Україні, в Молдові не висвітлювались, тому що ніхто не зміг надати їм належну оцінку. А я це пов'язую з нашої перспективи, з тим, що ми просто не донесли цю важливість певних речей до зарубіжної аудиторії. Ну, от я, наприклад, займаюся Молдовою і Румунією. Я думаю, що мій прямий обов'язок інформувати про те, що відбувається в цих країнах українців. Ми з вами поговорили, нас послухали, і я думаю, що якийсь цей ефект матиме. В той же час, як інформувати наші аудиторії в Молдові, в Румунії про те, що відбувається в Україні, про те, що українців вбивають, про те, що відбуваються воєнні злочини, про те, що Росія намагається окупувати всю Україну, звинуватити в нас в неіснуючих якихось речах і в тому, що вони роблять насправді з нами. Тобто це якщо коротко. Ну і тут одну конкретику все ж згадаю, що в кінці минулого року в Молдові була припинена ліцензія 6 проросійських телеканалів. Ну, звісно, це сформувало, запит був сформований на цей весь контент, і ці люди, ці аудиторії, які вже звикли споживати цю інформацію, вони залишились без своїх улюблених ток-шоу, не знаю, новин, іншого виду контенту. Тобто цей вакуум треба заповнити, і це для України можливість вийти на цей рівень з своїми меседжами і з своїми пропозиціями і використати цей майданчик для діалогу, в тому числі і з молдовською владою. І це було би прекрасно, якби цей вакуум ми проактивно заповнили і взяли на себе лідерство, принаймні у формуванні інформаційної політики в регіоні.
Пані Маріано, а ось та ситуація, яка склалася в Молдові, і там теж були відповідні протести щодо зміни державної мови з молдовської на румунську. Чи не свідчить це дійсно до підготовки об'єднання Молдови і Румунії, чи як це сприймають безпосередньо в цих країнах?
Цікава ситуація із питанням мови, тому що насправді існує лише румунська мова. Навіть до цих законодавчих змін в школах Республіки Молдова вивчалася румунська мова і література. І це факт <laughs> медичний, як то кажуть. Саме формулювання «молдовська мова» – це таке політично-пропагандистське утворення, яке з'явилося, коли територія, яку зараз займає Республіка Молдова, увійшла до складу Радянського Союзу. І тоді румунська мова була перекладена на кириличний алфавіт для того, щоб стати якимось елементом цієї молдовської ідентичності на території, яка була фактично анексована від Румунії. Тобто молдовська мова зараз фактично в тому вигляді, як вона існувала при Радянському Союзі, залишається і залишалася 30 років на території окупованого Придністров'я. Коли ми перетинаємо, ну зараз не перетинаємо, коли можна було проїхати транзитом через цю квазіреспубліку, навіть ви бачите, могли побачити на контрольно-пропускному пункті Республіка Ністряна, Молдовенявська Ністряна, кириличними буквами. І це викликало певний подив, тому що ну, це якийсь сюр насправді. Ну, так як є насправді румунська мова з латинським алфавітом, яка вона в тому вигляді, в якому вона використовується з 90-х років, в тому числі у Республіці Молдова, це є румунська мова. А питання молдовської мови – це просто такий політичний фейк, з яким маніпулювали проросійські сили весь цей час. І, звісно, це збурювало настрої, було якимось емоційним тригером, тому що отакі апелювання до етнічної ідентичності, вони завжди знаходять свою підтримку, і людина завжди хоче вчепитися за якийсь корінь, за якусь свою знайти свою самобутність, і коли якихось інших не вистачає речей для цього, я не знаю, інші механізми не забезпечені, і в суспільстві, і в собі чогось такого немає, то, звісно, такі маргіналізовані групи, вони це використовують для себе як такий психологічний механізм і себе проявляти, і самореалізуватися. І, ну, це я так вже трохи детально заходжу. Основна думка полягає в тому, що це політичний фейк, який існував на території Молдови, радянської Молдови, але насправді це ніяк не лексика одна та сама, граматика одна та сама, молдовська мова – це просто штучно переведена румунська мова на кириличну основу, але вона завжди була румунською. Як в Америці англійська, як би ви її не назвали, американською чи каліфорнійською, вона все одно залишається англійською мовою. Ну і таких прикладів насправді багато.
Ну, але це не є свідченням якраз підготовки до можливого об'єднання цих країн.
Ви знаєте, якщо Молдова стане членом Європейського Союзу, це об'єднання країн відбудеться натурально і органічно, тому що це єдиний культурний простір. І ви знаєте, я володію румунською мовою, і в мене є підстави так вважати, тому що воно до цього саме по собі. Так як Республіка Молдова декларує свій стратегічний курс зовнішньої політики в тому, щоб стати членом ЄС, і вони також отримали статус кандидата вслід за Україною, то я допускаю, що для них це прийнятний варіант. Ну і я думаю, що зовнішня політика Румунії Україну теж влаштовує, і я не думаю, що це могло б сформувати якісь загрози для України. З іншого боку, чи готова стара Німеччина, Франція отримати у своєму складі ще одну таку супердержаву, яка стане впливовішою, ну, це вже питання. Тому що я думаю, що Україна в цьому зацікавлена. От чи зацікавлена стара Європа в тому, щоб Румунія ставала сильнішою, то я не впевнена, наприклад.
Ну і, пані Маріано, останнє запитання. От вчора, якщо я не помиляюся, бачив в інтернеті інформацію, що в ЄС вже роздумують над тим, що варто почати переговори про вступ між Україною та ЄС і ЄС та Молдовою. На вашу думку, наскільки Молдова готова до початку таких переговорів?
Я думаю, що і по Україні, і по Молдові це буде це все політичні кроки, тому що, звісно, питання до проведення реформ, до верховенства права є як і в Україні, так і в Молдові. Це вже якісь внутрішні речі, невиконані домашні завдання, вони всі є.
Кажу, рівень життя в Молдові і взагалі рівень доступу до функціонування якихось державних сервісів, як взагалі працює держава, як держава може захистити громадянина чи резидента, чи біженця. Це викликає дуже багато питань, і якщо це все зводити до, ну, розглядати це через європейські стандарти, то навіть щодо біженців Молдова аж через рік запровадила механізм тимчасового захисту, коли вже він був скрізь, навіть на Балканах, де все дуже-дуже повільно. Тобто, я думаю, що раціонально, звісно, є над чим працювати, але я переконана, що такі заяви дійсно свідчать про те, що цей процес буде починатися, що цей процес буде рухатися далі, тому що це вже питання не державного розвитку, не відповідності європейським стандартам, це питання геополітики, це питання цивілізаційної війни. І тому, ну, воно, я думаю, що це не менша ціна, яку Україна платить. Єдине, що в українському суспільстві, звісно, є така, відчувається образа на те, що от українці проливають кров, а Молдова, Грузія взяли і подалися також за нами. Ну, відчувається таке невдоволення тим, що це якась несправедливість. Ну і в Молдові також це бачать, спостерігають і там от завжди з українцями були разом, а тут вони, мовляв, проти, а ми їм допомагаємо. Тобто отакі на рівні людського виміру такі невеликі протиріччя, непорозуміння, вони, мені здається, зараз важливіші в рамках цього питання, тому що це може бути використано і Росією, і може перерости в якісь інші агресивні речі, які вплинуть як на двосторонні відносини, так і на відносини в регіоні між країнами. Тому що настільки зараз Європу вдалося об'єднати, Європі вдалося об'єднатися. Я думаю, що це не буде якоюсь перепоною у подальшому до якихось рішень. Звісно, це не буде завтра.
Так, ми теж на це сподіваємося. Так, дякуємо вам, пані Маріано. Отож, нашим глядачам нагадую, що сьогодні із нашою гостею, журналісткою Маріанною Присяжнюк, обговорювали питання щодо Румунії та Молдови і різних викликів, які стоять, зокрема, перед